Діставали з-під завалів, і ми поки не розумію, це 10-та людина, яка загинула, чи це 11-та людина, яка загинула внаслідок атаки цієї ночі. А вчора, чесно кажучи, якось таке було хороше у мене перечуття. Думаю, господи, 2 тижні ми без обстрілів, 2 тижні ми спокійно. Ні, це закінчилося. Все хороше рано чи пізно закінчується, але так ми чекаємо закінчення війни. От Настя моя прекрасна, вона сьогодні там на місці, де відбулися влучання, і вже вона разом з мером Києва Віталієм Кличком, який знає всі подробиці того жаху, який ми пережили. Настюш, ще раз доброго ранку.
Так, Слава, вітання. Поряд зі мною мер міста Віталій Кличко. Він вже давно тут. Віталій Володимирович, я вас вітаю. Скажіть, цієї ночі ви де були?
Ще раз.
Ви цієї ночі де були?
Дома.
Ну.
Ну, як кожен був вдома, чув, як і всі кияни чули вибухи, слідкували за ситуацією, були постійно на контакті з МЧС і тримали кулаки за протиповітряну оборону, тому що на їх плечах наша безпека.
О котрій ви були вже сьогодні тут і які локації вже сьогодні теж встигли відвідати? В яких районах?
Ми знаємо, я вже декілька районів об'їхав, у нас велика, одна із найбільших атак по нашому місту. Шевченківський, Дарницький, Дніпровський, Голосіївський, Святошинський райони найбільш всього постраждали. Більше 100 будинків, які постраждали після цієї атаки. Ми знаємо про цифри більше 500 дронів наші ПВО збили сьогодні вночі декілька десятків ракет, які спрямували наше місто. Але тим не менш, навіть сучасне ПВО не дає 100% гарантію відносно безпеки, і частина з ракет і камікадзе дронів, тим не менш, ми бачимо, які принесли наслідки. Велика кількість будинків зруйнована. На жаль, велика кількість людей постраждали. Ми говоримо про десятки загиблих і десятки тих людей, які зараз госпіталізовані, яким надається допомога. На жаль, серед загиблих людей ми на цю хвилину ми маємо інформацію про троїх дітей. Наймолодшій дівчині було 3 рочки. Велика трагедія, і дуже тяжко пояснити мета руйнувати мирне місто, руйнувати домівки людей. Тільки одне пояснення – зламати дух українців, показати силу.
Привести всю країну в депресію, столицю в депресію для того, щоб зламати дух супротиву. І цей момент, коли росіяни говорять про мирні переговори, про відновлення миру, ну, ми бачимо їхню підступну політику, підступні дії, які ведуть до людських руйнувань.
Я знаю, що ви сьогодні вже встигли поспілкуватися із киянами. Що вони вам казали? Ну і наскільки це складним було спілкування? З ким ви говорили?
Дивіться, людям зараз потрібна допомога. Ми пояснюємо, де потрібно, і також враховуючи зараз включення, якщо ви постраждали, будь ласка, в кожному з районів розгорнуті штаби, де ми надаємо повну інформацію, що потрібно зробити для того, щоб отримати тимчасове житло, для того, щоб вставити вікна, для того, щоб отримати будь-яку допомогу, розгорнути штаби. Ми надаємо допомогу кожному, хто до нас звертається. Будь ласка, всю додаткову інформацію ви можете отримати в цих штабах, які розгорнуті на кожному місці прильотів.
Що буде далі з цим будинком? Я так розумію, жити в ньому найближчим часом не буде ніхто, попри вцілілий один під'їзд.
Ми обов'язково робимо обстеження. Якщо несучі конструкції будинків не зруйновані, тому що безпека залишається ключовим питанням, ми будемо ці будинки відновлювати. Якщо несучі конструкції зруйновані, ні в якому разі ми на небезпеку наражати людей не будемо. Ці будинки будуть знесені, тому що вони несуть небезпеку. Тобто, але це буде прийнято рішення після комісії, яка робить обстеження, і тільки після цього ми можемо дати відповіді на це питання.
І наостанок, скажіть, що б ви зараз хотіли сказати киянам? Щось людяне, тепле, які слова підтримки? Тих, хто нас зараз дивиться, потім переглядатиме вже в мережі.
Ми повинні допомагати всім тим, кому потрібна допомога. Якщо у вас є можливість, надайте допомогу. Якщо є можливість друзів, родичів, які залишились без житла, приютити, потрібно це робити. Тобто наша сила в єдності, підтримуючи один одного, ми можемо пройти ці великі іспити і для нашого міста, і для нашої країни. Але ні в якому разі не бути розгублені. Ми продовжимо боротись, ми відновимо все. На жаль, єдине, що трагічно, ми не можемо повернути тих людей, яких російські варвари вбили.
Віталій Володимирович, я дуже вам дякую, що ви знайшли час сьогодні увімкнутися в ефір КИЇВ24. Слава, я продовжую тут працювати у Дарницькому районі міста і сподіваюся, і ти, і всі наші глядачі почули головний заклик від мера міста та й Тут без заклику зрозуміло, що сьогодні протягом дня в соціальних мережах з'являтимуться заклики з допомогою, посилання на банки, посилання на картки, допомагати тим, хто сьогодні втратив житло, хто сьогодні втратив все. Я вас дуже прошу, долучайтеся, не будьте байдужими, не проходьте повз, тому що, дивіться, щоразу, коли ви побачите подібне посилання і подібний заклик, поставте себе на місце тієї людини і зрозумійте, що вам теж в такому разі потрібна була б допомога. Не проходьте повз. Ви знаєте, 10, 20, 30, 100 гривень, хто скільки може, але допомагаємо одне одному.